Географія – наука про землю, про всю планету, про окремі країни і про природу рідного краю, про землю, на якій ми живемо. Природа завжди чарувала й чарує, хвилювала й хвилює людину. Шепіт голубої води, зелених дібров, спів дзвінкоголосих пташок, запахи розмаїття квітів – усе це дорога серцю, ні з чим не зрівнянна природа рідного краю. У кожного з нас залишився в серці куточок, де минуло дитинство. Зелена левада або луки з пахучою скошеною травою, сонячний сосновий бір або тінистий гай із суничними галявинами, широке поле, де так легко й солодко дихати, стежина, обабіч якої ростуть волошки й маки, і по якій, здається, не йдеш, а летиш, неначе птах. І поетична географія відображає всю цю красу і неповторність рідної землі. Вона торкається серця людини, хвилюючи найневловиміші струни людської душі.
Коли вітер у полі колихне колосок, кожне дерево в лісі має свій голосок. То сумну, то веселу пісню слухає ліс, затремтить, як на сполох, осиковий лист.
Багата й неповторна природа рідного краю. Це степи, поля, луки й полонини, а на півночі України ростуть ліси.
Тільки вітру супроти дуб як велет стає, оксамитовий голос в темний ліс подає. І заграє у тиші ніжна пісня дрозда, замовкне синиця і мовчить, як вода.
Потім перші солісти голос пробують свій, не замовкає допізна концерт лісовий. Тут почуєш зозулю, сойку, спів солов'я, щедрий голос природи, змалку слухаю я.
У ліс завітаю я знову на тиху сердечну розмову, як пахне достигла суниця і сонцем припалена глиця. Я чую зозулі кування, берізок тремтливих зітхання, тонкі білокорі сестриці сплели свої віти в косиці.
Ти в осінньому лісі, отож роздивись, день погожий на барви казкові, кучеряві дуби в височінь піднялись і ведуть таємничі розмови. В золотистих косинках берізки стоять, мов дівчата зійшлися у коло, пурпуровими кронами клени горять, розпаливши багаття довкола.
А далі на південь розкинулись степи і ліси, лісостепова зона України. Там, де сходиться ліс зі степом, живемо ми.
В степі мінлива неозорість, сліди звірині на росі, шпилі готичні осокорів, зелені куполи лісів. Усе мені до болю рідне, все травою знов що рос, його і шепіт заповідний, і стежки православну в'юсь.
Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як до тебе рідний степ шепоче колисками. Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди, кожну мить, говорить батьківщина.
На сивім світанку, коли ще тумани блукають, і пізня зоря не умилась востаннє у пслі, із теплих країв до мого тополиного краю на зморених крилах весну принесли журавлі, їх вільне курли прокотилося весело полем, відлунилось чисто у чистих прозорих лісах, і стало так легко, так світло і юно довкола, і скресле поврічка похмурі важкі небеса.
На півдні України простяглися безмежні степи, раніше незаймані, з буйними травами і ніжними квітами, а тепер це розорані поля, де хвилюється море пшениців.
Рідний степ переді мною, повний чистої краси, зеленіє пеленою, глянуть міри не даси.
Іду в поля, де стиглий дзвонить колос, схиливши голову, бурштиново сія, де жайвір з неба подає свій голос, та на межі ромашки цвіт буя, там скільки ока золотиться сонях, цілує сонце ніжні пелюстки, жовтавий пил ловлю я на долоні, як золото намите із води.
На добраніч, на добраніч, квіти, йде полями вечір вечерінь, на устах зорі лілова тінь. Що сказать вам, любі, на прощання, діти сонця, радості й кохання, а уста шепочуть: спіти, спіти, хай вас сон не потривожить вітер, на добраніч, квіти.
На заході України височіють Карпатські гори.
На планеті великій, могутній є тихенький і скромний куток. Це Карпати мої незабутні, це скарбниці природи шматок, це вершини, що прагнуть літати, це хвилясті, як море, хребти. Ну і як мені вас не кохати, ну і як же до вас не прийти?
Я чую, як шумлять долини, я чую темний гуд лісний, і шепіт втомлений ялини, і мідний передзвін сосни, там запах нафти жита й глиці, і дух солоної ропи, там вбито в гори темнолиці, смолою мащені стовпи.
А хто побував в Криму, той ніколи не забуде чаруючої краси мальовничих гір.
Чудовий край, очей відрада, все там живе, сади, ліси, янтар і яхтон винограду, долини сповнені краси, де оновити серце ради, закличе мандрівця спочить, коли між горами стрімкими на виклик кінь його біжить, і в серці спокій і відвага, і хвиля зелено кипить, навкруг безкедів ай-юдага.
Але всю цю красу дуже легко знищити. Один мудрець сказав: ми не отримали землю в спадок від своїх предків, ми позичили її у своїх нащадків. Тож бережімо природу, рослин, тварин, які живуть поруч з нами.
Місяць над ставочком і хиткий місточок, дорогу перлину, росяну краплину, розмаїття степу, смак полину терпкий, лісові дзвіночки і сади віночки, лісу темне диво, що шумить зрадливо, голубі озера, бережіть усе це.
Живе в природі істина проста. Я стверджую усе це не з нагоди. В правічній мові матері природи родилось перше слово – доброта. В ній все твоє – земля і неба вись, сміх колоска і регіт грому, збагни лише її в собі самому, обожнювать красу землі навчись. Душа краси в природі не згора, єство її не знає половини. Найкрасивіша ціль в житті людини – це визирнути серце для добра.